Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на INNOVATION Summit – подія, що змінює не тільки бізнес, а й долі. Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо!
29 березня в Торгово-промисловій палаті України відбулась масштабна бізнес-подія року – INNOVATION Summit. Організатори заходу Тетяна Савіцька та Неля Шпильова створили неймовірну платформу, що об'єднала лідерів думок, підприємців та топ-менеджерів для обговорення новітніх технологій, штучного інтелекту, екологічних інновацій та перспектив бізнесу. Хедлайнером заходу стала неперевершена Катерина Осадча, яка підкорила всіх своєю харизмою та професіоналізмом.
Запрошуємо хедлайнерку конференції Катерину Осадчу. Давайте поаплодуємо, друзі.
Чому важливо говорити про інновації? Тому що, по-перше, і це найголовніше, заперечувати інновації – це означає гинути в бізнесі, в розвитку і взагалі в усьому, що ви робите. Що б людина не робила, використовувати всі абсолютно інструменти, які нас оточують. Ну, я не знаю, ну я бачу, що серед вас люди різного віку. От кому не подобався Facebook, коли він запустився? От підніміть руки. Добре, хто казав, що Instagram – це якась фігня з картинками? Розумієте? Тобто ми всі схильні заперечувати все нове, що з'являється. Як ви розумієте, так, дійсно, не все нове, що з'являється, далі розвивається. Але якщо це щось нове далі може допомагати нам розвивати себе, розвивати свій бізнес, свою справу, знаходити в цих інструментах свій розвиток, то чому ні?
Двох прекрасних сестер україночок, які запалять ваші серця і змусять трішечки вас прокинутися і бути активними. Давайте поаплодуємо. Це неймовірні дівчата з унікальним голосом, які достукаються до кожного сердечка. Сестри Мікс, давайте поаплодуємо їм, друзі!
Подаруй, подаруй мені щасливі дні ті осені. Подаруй, подаруй мені яскраві, чисті і нові.
Як бізнес може не лише заробляти, а й змінювати суспільство?
Дивіться, якщо є бізнес, є податки. Якщо є податки, є донати для нашої країни. Якщо є донати, бізнес і податки, країна збільшується в красі і у всьому іншому. Тому що за рахунок податків, в принципі, існує наше суспільство і не тільки в нашій країні, а й в більшому. Якщо бізнес розуміє, як розвиватися, заробляти і ті ж самі податки платити, ми покращуємо свій рівень життя в сьогоденні.
Ви сьогодні є співорганізатор заходу. А яка концепція і мета самого заходу та цієї події?
Дякую за питання. Innovation Summit – це подія, яка об'єднує як підприємців, студентів, особистий бренд, блогерів та ті, які хочуть розвивати свій особистий бренд завдяки штучному інтелекту. IT-компанії дуже багато пропонують цифрових рішень, які прискорюють бізнес-процеси. Тому ми комунікуємо, в нетворку знайомимо і переростаємо в колаборації, які дають нові контракти і зв'язки.
Презентую сьогодні доглядову косметику для діток. Дуже гарна якість європейська. Це у нас представлені тільки українські бренди косметики, є дитяча косметика доглядова і є для дорослих. Я знаю особисто організаторів, я знаю, що вони роблять завжди найкращі в Україні конференції, тому дуже хотілося б сюди потрапити і дуже мені цікаво.
Я власник платформи компанії «Інноватор», яка займається передпатентною послугою. Тобто це послуга, яка перша в світі, вона інноваційна. Це послуга, яка дозволяє ваші ідеї фіксувати, дозволяє ваші ідеї мати вже вашим ідеям захист юридичного характеру, візуального характеру. І ця послуга надалі буде просувати ваші ідеї для того, щоб ви могли ідеї ваші також і виставляти на продаж. Тобто на міжнародну біржу ідей, яка така ж дотична і в функціоналі нашої компанії.
Соцмережі насправді і спровокували ось цю розмову про те, що люди показують про себе набагато більше, ніж колись знала аудиторія. Ну, дивіться, ми колись там, коли ще був живий Майкл Джексон чи Фредді Меркурі, ми так багато про них знали, як ми знаємо зараз про Бейонсі, Марай Керрі, Брітні Спірс <laughs> і інших зірок. Да? Ну, тобто в нас не було інструментів. Зараз соцмережі нам дають оцю відкритість, а тут вже в кожного кожен грає свою роль.
Такі заходи дуже важливі абсолютно для кожного, тому що це збільшує ваш бізнес, ви дізнаєтеся багато чого нового. Наприклад, сьогодні ми говоримо про технології, як технології можуть впливати на ваш бізнес. І це дуже важливо.
Як на вашу думку, як бізнес впливає на суспільство?
Ну, перше, це дає робочі місця, друге, бізнес все ж таки мотивує багатьох вивчати технології, розвиватись, ставати підприємцями, показувати приклад, що можна робити для України, для світу. І саме підприємці, мабуть, несуть цю частину, тому впливає прикладом.
Я буду розповідати про те, наскільки важливо сьогодні розвивати внутрішні якості.
Просимо неймовірну спікерку, продюсерка, підприємниця, експертка з запусків на високий чек, керівниця київського представництва платформи «Жінки в бізнесі».
Недостатньо просто йти вчитися якимось твердим інструментом.
А зараз увага, дуже цікава інформація.
Цього замало.
У 2022 році створила онлайн-школу, вклавши лише, увага, $400.
Замало прокачувати свою експертність, професіоналізм, йти на 100-500 навчань. Дуже важливо прокачувати себе зсередини, розвивати своє мислення для того, щоб бути адаптивними у період невизначеності, стресів, бо українці зараз, як ніхто, щодня зустрічаються з дуже непростими умовами, які вимагають від нас бути опорними всередині себе.
У 2024-му її бізнес приніс понад 5,5 мільйонів гривень з дохідності 60%. Давайте поаплодуємо. Неймовірно, 2 роки і такий результат. Сьогодні вона поділиться своїм підходом, як монетизувати експертність, вийти на масштаб і підняти чек у 40 разів. Дуже цікава інформація, правда? Хто готовий підняти у 40 разів?
І, власне, я буду розповідати про те, наскільки важливо щодня прокачувати саме емоційний капітал.
Так, готові? Якщо готові, давайте зустрінемо Ольга Єрфоян, друзі.
Вітаю! Який контент сьогодні найбільше подобається аудиторії?
Вітаю. Мені здається, що зараз є популярний розвиток саме штучного інтелекту, тому що він дає можливість розвивати повністю абсолютно всі сфери розвитку, роботи, особистісного розвитку. І мені здається, люди тільки відкривають для себе ці можливості, і тому він є сьогодні найцікавіший і найінноваційніший.
Привіт, привіт. Радий вас всіх вітати. Сьогодні я долучився з своїми друзями. Ми прийшли сюди з гуртом Sister Mix. Вони відкрили цей захід своєю піснею новою хітом «Подаруй». І сьогодні мені було саме цікаво долучитися до бізнес-лідерів, лідерів думок, послухати нові новації, які імплементують різні бізнес-структури. І прислухатися і взяти щось для себе, тому що хочеться бути в тренді, хочеться оперувати всіми цими можливостями і хитрощами. Сьогодні виступала Катерина Осадча, яка своїм досвідом поділилася, багато експертів, які цінним досвідом надали можливість нам десь щось взяти для себе і зробити певні висновки, над якими ми будемо тепер працювати і розвивати тепер свої якісь соціальні проекти.
Чи знайомі ви з організаторами і чи справдилися ваші очікування?
Так, організаторами заходу стала Influence Company і її головна особистість – це Тетяна Савицька. Дійсно, вона першою, напевно, в Україні саме організовують наймасштабніші Заходи з блогерами, інфлюенсерами, медійними особистостями. В неї це виходить дуже круто. Ми бачимо, що присутня більше тисячі осіб і на цьому заході, і є зацікавленість до цього дуже сильна, розкупають всі місця, щоб потрапити на нього. І ви знаєте, це дуже, я як теж організатор розумію, що це дуже кропітка робота, всіх зібрати, популяризувати і стати одним із топових провідних якби організаторок заходів, тому що в неї дуже виходить і блогерів збирати, і бізнес-форуми збирати, і організовувати вечірки. Тому неймовірно крутий захід. Тут все є, і поїсти, і червона дорожка, і медійні особистості, і виступи зірок. Тобто так все скреатувати, це, ну, це треба мати дуже класний талант. Тому Тетяна Савіцька – це, ну, суперова така людина, яка просто неймовірна.
Ми раді бути на сьогоднішньому заході, так як тут зібралися лідери думок, бізнесмени, різні впливові люди, і нам дуже приємно знаходитися серед них.
100%. Ну що ж, друзі, а ми рухаємося далі. Будь ласка, я пам'ятаю вам допомогти. У вас рекрут. Підтримую. Ну що ж, а ми рухаємося далі, і наступна спікерка Елана Потіха, знана як Елана.
Як вони впливають? Ну, наприклад, зараз на цьому заході йде збір для наших військових, і я вважаю, що це дуже круто, тому що так як у нас йде війна, потрібно допомагати кожного дня, а саме такі люди впливові можуть допомогти.
Вона дипломований психолог, системний психотерапевт, майстер духовних практик, викладач в інституті Тета Хілінг в Сполучених Штатах Америки. Астролог з 1993 року.
А також на сьогоднішньому заході присутньо багато спікерів, які розповідають про бізнес і про різні цікаві теми, які будуть дуже корисні для нашого суспільства, для людей, для бізнесменів.
Її досвід у консультуванні понад 25 років. Найголовніше – тема її виступу – неочікувані фактори успіху. Давайте поаплодуємо і запрошуємо вас вийти до нас на сцену гучніше, друзі.
І такі заходи важливі, і треба на таких заходах бувати, відвідувати. І ми раді сьогодні бути тут.
Яка ваша сьогоднішня місія на цьому заході?
Ми також мали змогу сьогодні виступати для всіх людей. Нам дуже приємно бути сьогодні тут. І взагалі ми з Ілоною часто відвідуємо благодійні заходи, і сьогодні не виключення.
Як бізнес впливає на суспільство?
Я думаю, що бізнес впливає на суспільство таким чином, що ми розвиваємо свій потенціал, ми реалізуємось і, звичайно ж, ми впливаємо на державу і взагалі на країну і на світ в цілому. Ми привносимо свою творчість, і бізнес є наша творчість.
Програма заходу була насичена виступами впливових спікерів, які ділились практичними кейсами, розповідали про інновації та дієві рішення для бізнесу. Окрім експертів, своїм досвідом та енергією надихали відомі блогери та артисти, які також долучились до заходу. Яскраві виступи та шоу-програма додали заходу унікальної атмосфери, а живе спілкування з гостями сприяло обміну ідеями та новими знайомствами.
Бо я 15 років жив в селі, Я починав колись писати, ще коли мені було там 11-12 років, я починав писати там вірші, да, там вірші різні, там пісні, тексти, шукав якісь можливості. У мене просто не було іншого виходу щось заробити, щось досягти, окрім як навчитися самому про себе заявляти і кудись кимось там стати. То в мене пішло це з болі, і я розумів, що мені ніхто не допоможе, я розумів, що в селі ти просто ніким не станеш, якщо у тебе не буде можливості, навику про себе заявляти. І тоді мене просто це дуже сильно мотивувало. Я дуже не хотів повернутися назад, дуже не хотів застряти там на роки і дуже не хотів от той якийсь талант, не талант, але якийсь потенціал, який в мені був, втратити повністю.
Які ключові принципи допомогли вам здобути успіх у бізнесі?
Ти знаєш, це було дуже давно, був такий Сергій Махно, і він був архітектором і є архітектором, і він був дуже вибагливий. Він не хотів просто рішення, він хотів краще, краще за всіх, краще, ніж у всіх в світі. І він нам показав сайт найкрутішого архітектора в світі і сказав: "Я хочу ще краще". І це було важко, але коли ми це зробили, ми зрозуміли, що ми самі дуже виросли, виконуючи важке завдання. Тому сьогодні якраз розповідав про інновації і чому багато інновацій, ну, не стаються, тобто їм важко зробити це, бо коли ти створюєш щось нове, дуже часто ти провалюєшся, бо цього ніхто не вміє, ніхто не знає. Але коли досягаєш успіху з інноваціями, то твій продукт стає набагато кращим і набагато сильнішим на цьому ринку.
Чи справдилися ваші очікування від сьогоднішнього заходу?
Гадаю, так. Я ще буду виступати дещо пізніше, але організація, атмосфера мені дуже подобається. Все на найвищому рівні.
Innovation Summit мав особливу благодійну місію – вшанування пам'яті брата Тетяни Савіцької, героя, який загинув, захищаючи Україну. У межах заходу було відкрито збір коштів на автомобіль для військових, щоб допомогти їм у виконанні бойових завдань та збереження життів. Кожен донат – це подяка, підтримка та внесок у нашу спільну перемогу. Innovation Summit – подія, що змінює майбутнє та надихає діяти. 33 канал KIDS спеціально для 33-го телеканалу.